Сьогодні ми вирішили запитати у житомирян, що саме їм допомагає заспокоїтися і відволіктися, та чи з'явилися якісь нові звички за останній час.
Мені заспокоїтись і відволіктись, допомагати людям. І оце, знаєте, суспільна значимість, вона допомагає відволікатися. Звички бути більш зібраною. Оце така вже звичка, знаєте, бути зібраною і такою мобільною.
Прогулянки на свіжому повітрі. Після стільки років праці можна вже відпочити. Ні, звички які ж, гулять на вулиці зараз і все. Ще дача є, ще на дачі працюємо.
Більше часу проводжу з друзями, з рідними. Також рятують серіали, якісь фільми. Ось, література, звісно, також більше.
Но вот периодически, когда нападают какие-то приступы гнева, расстройства и общей злости на все происходящее, мы с Кариной идем в какое-то кафе и изливаем друг другу наше недовольство, что помогает немножко расслабиться. Я начал чаще выносить мусор. Можно считать это за привычку? Прекрасно.
Ну, тільки прогулянки, мабуть, от, після роботи, під час обіднього перерви, як зараз. Звички, які були раніше, то, мабуть, відійшли. І зараз все по-іншому, чесно скажу. Вже якось так не дуже. Хочеться і не те крутиться, як колись. Чогось нема таких бажань. Зараз хочеться спокою, миру і тишини, мабуть, і сімейного якогось затишку. Оце основне зараз.
Взагалі, щоб заспокоїтись, я сідаю займатися якимось хобі. Раніше це було, ну, просто таке стандартне пограти там в комп'ютері в щось, розслабитися, але відносно нещодавно я почав малювати знову. Там сидиш собі там 2-3 години, щось перемальовуєш. І в результаті виходить якийсь такий міні-шедевр, який ти вішаєш на стіночку, і ти після цього вже, якщо в тебе якась тривога, ти вже дивишся на цей малюнок, і ти згадуєш, як ти це в процесі все робив, і тобі вже так спокійніше на душі.
Діти, родина. Заспокоїтись дає мені силу жити далі і це все витримувати родина моя, мої діти. Надихають мене на це нелегке життя, яке ми зараз переживаємо всі разом. Оце все і тримає. Більше нічого не тримає. Ви знаєте, звичка молитися за всіх наших захисників – це не тільки звичка, воно було завжди, а зараз саме найбільше це є в моєму житті.
Я вивчаю щось нове. Періодично, англійську, наприклад. Ходжу в зал. <laughs> Напевно, це так.
А звички які?
Мию посуд. Це дуже заспокоює.